Передамо 105-й бригаді добровольців наших для снайперського прицілу. Звичайно, вартість снайперського прицілу 153 тисячі, але ця частинка, яку ми зібрали сьогодні, допоможе також. Вже поза 30 тисяч сума буде, яка суттєво допоможе придбати снайперський приціл. Тому, діти, я думаю, що воїни всі дуже вам дякують, але ми набагато більше вдячні для них за те, що вони нас з вами захищають. Ви сьогодні зробили невеличкий внесок для того, щоб наші воїни нищили ворога на нашій землі. Зараз ми проведемо благодійну лотерею наступним чином. Оголошуємо спочатку лот, потім наші першокласники витягують номер білету, номер квиточка. Ми оголошуємо номер квиточка, в кого він є, підходите, квиточок здаєте і отримаєте виграш. Отримаєте виграш. У нас буде 12 виграшів. Небагато, але виграші цінні. Хто з вас має таке щастя, після того, як ви ще сьогодні виграєте, можете грати в інші лотереї і, звичайно, кошти перераховувати для Збройних сил України. Петки шкільні. Лот номер 202. Номер 202. Є. Номер 409. Є. Є. Так. Будь ласка. Показуй квиточок. Показуй. Номер 409. Так, дві стимул картки. Вітаємо. Так, як ми обіцяли, піца від директора. Піца від директора. Цілу ніч пік в печі. У мене є спеціальна піч в підвалі. Номер 152. 152. 152. Клади. Вітаємо, молодець. Привітайте. 101. 101. Так. Вітаємо. 101. Лот пряники, останній дзвоник. Лот пряники, останній дзвоник. Номер 443. 443. Так, є. Вітаємо, молодці. Так. Лот. Футболка італійського клубу «Рома». Справжня футболка італійського клубу «Рома». Прямує номер Номер 127. 127. Є? Є, так, о, так. Молодець, вітаємо, 127. Обід з директором в ресторані на три персони. Ресторан, той, хто виграє, вибирає сам. Перша персона — директор, друга ви, третя ваша подружка чи друг. Номер. Дату вибираєте самі. 278. Є. Все, ми з хлопцями посидимо, так. Так, куди показуєте? Є. Тримаєш, мені скажеш. Так.